Доброго ранку, дякую, що з Еспресо. Не забувайте QR-код чи номер картки на екрані. Допомагаємо, донатимо, а ми тим часом збираємо для вас інформацію із гарячого півдня. Не покидаємо тільки інший напрямок, тепер на Запоріжчину. І нам в цьому допоможе речник Легіону Свободи Костянтин Денисов, щоб зрозуміти, що там зараз коїться. Пане Костянтине, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, вітаю вас і глядачів Еспресо ТВ.
З другом буквально позавчора говорив, він там на Гуляйпільщині, каже, спекотно в двох словах, тобто і по температурі, і по тому, як луплять окупанти. Як у вас, на вашій ділянці?
Ваш друг не абсолютно правда, подвійне пекло, техногенне. Росіяни пробують ходити атаки, але розбиваються їхні штурмові хвилі об грамотну оборону нашу. Ну і плюс до того вони ж їм просто нема де закріпитися, бо вони самі своєї ж артилерії все повипалювали під ноль. І якби тому вони, скажімо так, зривають свою злість таким чином, що просто їхня артилерія молотить зранку до ночі, і також ну, перед тим працюють їхні дрони, намагаються там вицепити наші бліндажі, опорні пункти, якісь там місця пересування. Далі відпрацьовує їхня артилерія, бронетехніка, прикриває їхніх штурмовичків, смертників в разі піхотних атак. Ну і, звісно, працює їхня авіація, але на загал, якщо в трьох словах, то пекельні позиційні бої. Пересувань, просувань ні в нас немає, ні в росіян, тому що, ну, в принципі, вже всі один одного знають, все моніториться з обох сторін. І, в принципі, я ж кажу, з нашого боку ще й грамотно побудована оборона, яка не дає москалям, окупантам.
Так, пане Костянтине, чуємо, що там щось трошки перешкоджає. Пан Костянтин повернувся.
Повертається до нас.
Пане Костянтине, ми якраз зараз говоримо, наскільки динамічною було в минулому році. Ми відстежували ситуацію там в районі Новопрокопівки, Роботине. Тепер ви кажете, що фактично лінія фронту стоїть непорушно, але стрілочки на Deep State мапі ми бачимо, що в районі Роботиного та зі сходу пробують русські вирівняти ось цей наш плацдарм. Пробують з заходом техніки, з заходом живої сили, чи просто луплять там більше?
Пробують ходити піхотні атаки під прикриттям бронетехніки, але і задача їхня вирівняти ту лінію фронту, яку вдалося нашим силам безпеки і оборони продавити під час наступально-визвольних операцій другій половині 23-го року.
Так, пане.
Тобто, по суті, зараз вони віддзеркалюють всі ті наші дії, які наші побратими робили в минулому році. Ми продавлювали їх туди вглиб тимчасово окупованої території Запорізької області. Зараз вони намагаються видавити нас назад і продавлювати туди в сторону адміністративних кордонів Запорізької області. Тобто ситуація, я ж кажу, що йде, має такий дзеркальний характер по принципу туди-сюди тяні тікай. Відповідно, але переважно це йдуть позиційні бої. Да, вони пробують залітати, пробують заходити їхні ДРГ, але перспектива у них одна: залетіли, задвохсотились, завонялися.
І усе це, пане Костянтине, супроводжується постійними щоденними сотнями обстрілів прифронтової території цивільного населення. Півтисячі і більше буває впродовж доби. Ми не можемо навіть цього уявити. Яку ціль вони в той спосіб переслідують? Ну, ми ж розуміємо, що не можуть якісь величезні склади техніки, боєприпасів ховатися там, куди вони постійно стріляють. Чому вони це роблять?
Ну, по-перше, да, у них тут дуже багато артилерії на озброєнні десантно-штурмових підрозділів, мотострілецьких, і стоять чисто артилерійські підрозділи. У них на озброєнні все від мінометів до градів, солнцепьоків, з танків стріляють. Їм же ж теж треба і начальству якісь звіти давати. А найголовніше, вони просто зривають злість на цивільній інфраструктурі, намагаючись компенсувати свої невдачі під час піхотних стрілецьких атак, які закінчуються для них всім тим, що вони просто змушені знову відходити на свої позиції. Ну і знову ж таки, це якщо говорити на такому технічному рівні, тактичному, якщо на глобальному, то росіяни прийшли плюндрувати, знищувати і спалювати все українське, все, що вони бачать. І вони наразі на практиці то все реалізовують, вибиваючи під нуль, і іноді під їхній же вогонь потрапляють, так би мовити, їхні скрепні місця, зокрема, в 22-23 році під російським артилерійським вогнем було пошкоджено 3 або 4 храми Московського патріархату. Тобто вони навіть по своїм нібито таким там якимсь там ідейно скрепним містам б'ють, не розбираючи абсолютно, куди летить їхня артилерія.
На сході таку злість найкраще російсько-фашистські окупанти вгамовують кабами, при тому в промислових таких об'ємах. Чи на півдні теж вони кабами та працюють, це їх улюблений терористичний засіб, чи не так літають активно, як на сході?
Вони тут працюють з перших, їхня авіація з перших днів повномасштабного вторгнення. Да, вони активно застосовують цю тактику. Мені складно сказати в промислових чи ні масштабах, я не фахівець в цих питаннях, але тут працює їхня 11-та повітряна армія, яка постійно проводить скидання кабів. Чому? Тому що вони побачили ефективність цієї тактики під час боїв за Авдіївку, дало їм можливість там досягати певних успіхів, відповідно вони далі продовжують гнути цю лінію. Так само, як з Авдіївського напрямку, сюди вони притягнули тактику малих піхотних груп, 2-3 штурмовичка вони закидають, вони там десь намагаються закріпитися, виявити наші вогневі точки, гинуть, а в цей час їхні коробочки підкидають нові оці малі піхотні групи штурмовичків смертників.
І ще щодо дронів хотіла розпитати. Ми розуміємо, що на Запоріжчині розвіддрони постійно літають і причому ще й глибоко в тил можуть долетіти. І над самим Запоріжжям висять інші типи БПЛА, чи от ударні дрони там є. Яка із тим ситуація? Наскільки їх багато, якщо маєте можливість порівняти теж з іншими регіонами, з тією ж Херсонщиною, де просто постійно навіть по цивільних полюють із дронів. Розкажіть, будь ласка.
Порівняти з іншими регіонами не буду, бо я там не був і не бачив особисто. По Запорізькій області широка лінійка, FPV-дрони, дрони камікадзе, ударні дрони, розвідувальні дрони постійно не використовують. Ну, тут, якщо порівнювати з українською стороною, більш-менш є паритет. До дронів ще треба одразу туди і реби ліпити, вони активно їх використовують для протидії нашим дронам і ставлять вони їх і на техніку свою, і на ці мотоцикли, на яких їхні штурмовички намагаються залітати на наші позиції. По розвідувальних дронах, да, вони їх постійно запускають і в прифронтові громади, і над обласним центром. Я, до речі, звертаюся до жителів обласного центру, користуючись ефіром «Еспресо». Якщо ви бачите в моніторингових каналах повідомлення, що над Запоріжжям висить розвідувальний дрон і оголошена повітряна тривога, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки під час повітряної тривоги, тому що ми, на жаль, мали випадки, коли після зальоту розвідувального дрону потім починалися обстріли обласного центру. Бережіть себе, просто дотримуйтесь елементарних правил поведінки під час повітряної тривоги. І, в принципі, але і наші дрони, якщо вже переходимо знову на фронтову ситуацію, наші дрони наносять значне ураження і шкоду росіянам. Вони навіть це в своїх бойових зведеннях пишуть, які у нас є можливість періодично відслідковувати, що українські дрони наносять їм суттєву шкоду і є такою вагомою ланкою активної української оборони, яка не дає росіянам просуватися вперед і вибивати українських з займаних позицій.
Ще півхвилинки маємо до національної хвилини мовчання. Ми про друге пекло теж згадали одним словом лише. Жахливі температури, понад 40. Як з водою?
У грамотного командира в підрозділі немає проблем з водою.
Даєте раду таким чином. А пересувний душ?
І пересувні душі, і вода, і для будь-яких потреб, я ж кажу, у грамотного командира проблем з водою.
Угу. Пане Костянтине, дякуємо, що були з глядачами «Еспресо» ранкову пору. Передавайте подяку нашим захисникам. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, був разом з нами. До зустрічі.